Друзі, всім привіт! Як ви бачите, сьогодні я знов на Київській набережній. Я тут не був вже майже місяць. І сьогодні приїхав перевірити, як тут ситуація з рибкою, клює вона чи ні, яка саме клює. Будемо розбиратись разом з вами. Тож дивіться далі, все цікаве пізніше. А поки я розберу і буду встановлювати своє робоче місце, не перемикайтесь. Ну що, сьогодні я обрав такий склад прикормки з серії Гранд. Це пачка Supreme і пачка Лящ Шоколад. Я думаю, що в мене вийде більш-менш такий універсальний корм. Він такий солодко з шоколадним відтінком буде. Тут глибина доволі велика, тому я замішую такі важкі придонні корма, щоб вони е, лежали в придонному слої. Е, також я трошки добавлю пастанчинку. Зараз вже осінь, але е, трошки пастанчинка не завадить. Воно таке солоденьке і буде така декоративна е, крихітка така лежати у мене на точці і буде приваблювати рибку. Прикормка у мене вийшла світло-коричневого кольору. Зараз вже осінь, та й загалом, в принципі, темніша прикормка, особливо по плотві, краще працює. Тому я обов'язково добавлю ще чорної краски сухої. Ось бачите, прикормка стала набагато темніша, вона змінила колір. Ще потім, коли я добавлю ще водички, вона стане ще більш темнішою. Ну, в принципі, вона стане майже чорною. І додамо трішки, трішки пастанчинку. Зовсім небагато.
Все має бути по феншую. Ось вам добавочка, пшоно, опариш, піночка, ось мотильочок, червоний опариш. Тут у мене прикормочка буде. І храбак. Як же без нього? Щоб усе було. Має бути на столі все. Храбачок, опариш, мотильок. На що там риба буде реагувати, будемо дивитись. Підрізати будемо. Зараз зроблю закорм по стандарту все. Покладу п'ять годівничок. Багато закормлюватись не буду, тому що у мене сьогодні мета ловити будь-яку рибу, без різниці. Що буде клювати, просто буду ловити в задоволення. Ну що, ставимо повідець. Почну з третьої серії Гранд. Поки що ставлю в дванадцятому номері, не дуже маленький. Подивлюсь, як там рибка буде активність свою проявляти. Діаметр повідця нуль одинадцять, довжина метр. По стандарту починаю з метру, а там потім ще будемо дивитись. Може там трошки зробимо длинніше або коротше, там буде видно. Поставлю поки що одного білого опариша і, наприклад, маленьку червону піночку. Таку насадочку зробимо. Ну ось, друзі, перша рибка. Така дрібненька густирочка. Така, можна сказати, розвідник. Така невеличка, але це нормальний, хороший сигнал, що риба на точку прийшла. Тобто прикормка працює. Продовжуємо розкормлювати. Ось ще одна клювака. Тільки що я спіймав другу густирку, теж невеличку таку, менше ладошки. І зараз, в принципі, рибка стала так. Ага. А тут у нас бечик.
От така у нас рибка. Куди ж без бичка? Ну, не азовський бичок. Дома у нас в Маріуполі набагато крупніші бичочки, вкусненькі. Але тут такі дрібнота така клює. Ну нічого. Ловимо далі. О, а це хто у нас? Ага. Зараз ми його сразу відпустимо. Я садок навіть не розкладав. Так, буду ловити в задоволення. От уже клювака така схожа на плотвічку. Зараз подивимось, що там буде у нас. Так, в руку віддає. <clears throat> Вудка дуже чутлива, дзвінка. Думаю, що плотва. Да. Ну така, не грос гордонс, але вже така доволі приємна. Така рибулька. Гачочок чотирнадцятий номер. До речі, поставив зараз насадку одну піночку маленьку і два мотиліка. Тобто вона взяла на мотиля зараз. До цього я пробував комбінувати там пінку з опаришем, просто опариша, просто пінку, комбінував кольорами. Зараз поставив маленьку піночку і два мотиліка. Ось, в принципі, на буквально там десь на тридцятій, на сороковій секунді в мене клювака. Ну, ось така густирочка опять клюнула. Рибка покльовує. Покльовує, радує нас клювачками. О, домой хоче. Ну ось клювачка. Буквально на двадцятой секунді сразу на падінні взяла. Ну, я так думаю, що плотвичка знов. Тому що так дригається, в руку віддає. О, хто там у нас? Да, плотвичка. Ну ось рибка вроді стала на точку, годується, кушає нашу прикормку. Я беру в підсаку навіть таку дрібну рибку, тому що у мене повідець нуль один тоненький. Просто щоб її не обірвати. Ну і покльовки такі достатньо такі бадьорі. Класна така, приємна. Зараз ми її сразу будемо її відпускати. Це вже така вже по цікава. А, ні, така сама. Ну така Дригалась так достатньо сильно. Іди сюди. Ну, це дрібніша, ніж попередня. Вона сама відчепилась. Гачок там десь зачепився. Ось працює насадочка, от, два мотиліка і пінка. От е, сьогодні от ми попали в насадку, вгадали її. Рибка достатньо хорошо реагує. Спочатку клювала густирка, зараз от прийшла плотвичка. Окунь! О! Бачите? Отаку рибу я ловлю сьогодні. Плотвичка. Ще одна. Тихо, тихо, тихо. Щас ми тебе. Щас відпустимо. Що, відпускаємо додому? Ще одна плотвичка. От на мотиліка клювала, клювала, потім пауза. Пробував змінювати насадку, на, на чисту пінку переходив, на комбінацію пінка біла-красна. Ось, і зараз поставив останні два рази великого одного опариша. І плотвичка так дуже зацікавилась. І достатньо така вже збільшується у розмірі. Іноді буває, насадка працює, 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 потім риба, ну я не знаю, там може вона звикає до тої насадки, вже не реагує. Тільки змінюєте насадку, рибка знову активується. Тобто потрібно експериментувати, щось змінювати постійно. Що, відпускаємо її, таку красунечку. Спіймав я ще дві рибинки на чистого білого опариша, потім знов пауза, поставив, зробив таку комбінацію. Маленька красна пінка чулочком, червона, і великий один білий опариш. І от зараз я наразі вже дві плотвички вже спіймав. Ну і так достатньо такі, ну, нормальні, зачетні такі за розміром. О, а зараз густирочка клювала. Клювала, клювала плотвичка. Ну, плотвички сьогодні забагато більше було. Ну, така невеличка.
Тільки що така клювака була, я вудлище ледь спіймав. А зараз окажеться, що там маленька плотвічка. Да, не дуже і велика. Но покльовка була така міцна. Ну, все рівно приємно ловити. Рибка клює дуже активно. Дуже активно. Ця така вже дуже гарненька. Зараз змінив знову насадку. Зараз працює один червоний великий опариш. Більш-менш такі вже крупніші, вже покльовують плотвиці. Дуже сумно під берегом зійшов підлящик такий класний. Грам, ну, може, ну, невеликий, там до кілограма, ну, грам шістсот-сімсот такий. Дуже бойкий. Не встигли ми на камеру зняти. Зійшов. Ну нічого, плотвічка теж гарна рибка, все нормально, ловимо далі. Може ще пощастить, може зараз якийсь бонус прилетить. Припливе. А цю відпускаємо плотвічку. Пішли. Ну що, друзі, розкажу я, на який комплект я сьогодні ловив. А комплект це дуже цікавий і дуже класний. Це топові новинки. А наразі у мене фідер три дев'яносто до ста десяти грамів. Називається Flagman Armadale Grand. Це сама топова лінійка буде торгової марки Flagman. А також котушечка у мене наразі п'ятитисячна у п'ятитисячному розмірі. Flagman Armadale Grand п'ять тисяч. Це топові вже сегменти у нас будуть. Вудлище виконано з високомодульного карбону. Дуже дзвінке, сухе, дуже посилисте, середньошвидкого строю, дуже кидуче і дзвінке. Тобто ви, коли рибу уважуєте, навіть дрібну плотвічку, ви вже її відчуваєте в руку. В принципі, вони дуже легкі. Це саме легкі вудлища. Більш детальні огляди ми потім знімемо, коли вони з'являться у продажі. Бо це поки що предсерійний екземпляр, поки що ми їх тестуємо, ловимо на них. Їх вийшло в трьох довжинах, три види фідерів. Це три тридцять довжина до шістдесяти грамів, три шістдесят до вісімдесяти грамів і три дев'яносто, саме цей, до ста десяти грамів. Так само і котушки будуть в трьох розмірах. Це буде чотири тисячі, п'ять тисяч і шість тисяч. Ну, що я можу сказати? Дуже легкий, компактний комплект.
Особливо, коли ви ловите в темпі, дуже часто перезакидаєтесь, як от сьогодні я кидаю дуже часто, така темпова і активна риболовля, багато плітки клює, іноді густирка, ну, в основному плітка. А саме ви не втомлюєтесь, тому що ви ловите легким і елегантним комплектом. Коли вони з'являться у продажі, я вважаю, що вони вам дуже сподобаються. Класний комплект, класні снасті. Ну що, друзі, дощик нас виганяє, починається вже крапати. По, по синоптику ми подивилися, ще буде сильніший дощ, тому треба збиратись дуже швидко, бо не хочеться набакати. Сьогодні ми половили на набережній Дніпра, дуже популярне місце. Тут дуже часто проводять змагання, та й просто звичайні рибалки тут рибалять. Тому я думаю, що кожен, хто живе в Києві, може приїхати сюди і обов'язково наловить риби. Я дивлюсь, дуже багато у нас на набережній тут людей. Хоч сьогодні і будні, будній день, але з, з, справа і зліва від мене сиділи люди, теж щось підловлюють, трошки може менше, тому там тут по активній рибі потрібен більш швидкий темп. Люди перезакидають не так часто, тому в них і клювань менше, але все рівно всі потихеньку підловлюють. Ми половили сьогодні. Густирка у нас була в прилові. Основна риба це була плотва. Достатньо така середня, середньодрібна, великих розгардонів не було, не дочекались. Був у мене під берегом вже сход підлящика, не вийшло, не встигли ми в підсаку взяти, трошки замешкались, ну нічого страшного. В будь-якому разі отримали задоволення. Сьогодні дуже класно зранку до обіду була погодка, сонечко, навіть дуже-дуже жарко було. Наразі вже тучки затягнули, трошки прохладніше стало. Будемо збиратись. Рибу ми не збирали в садок, як я вже казав на початку цього сюжету. Сразу відпускав, вам показував, відпускав. Спіймав я сьогодні на щочику, нарахував сорок сім хвостів. Це і дрібна риба, і трошки покрупніше. Загалом так просто ловив сьогодні на счет. Ну, я думаю, що за чотири з половиною годинки це нормально. Нормально для звичайної рибалки. Тож, раджу вам, якщо у вас є змога і, і можливість поїхати на риболовлю, виїжджайте. Ще поки що теплі дні. Я думаю, що і жовтень ще буде достатньо теплий, тому можна ще ловити, рибка харчується, ловиться і клює. Тож, друзі, не забувайте ставити вподобайку, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові та цікаві відео. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!